Оплески переможцям цьогорічного турніру.
Кубок Андрія Гаваші, наче трофей Ліги чемпіонів. Емоції не менші. Київське «Динамо» завоювало золото турніру і в молодшій групі серед хлопців 15 років, і в старшій серед 17. У вирішальних матчах здолали однолітків з донецького «Шахтаря». А ось закарпатцям особливих успіхів змагання не принесло у спортивному плані. З чотирьох команд лише одна показала пристойний результат. Очільник Федерації закарпатського футболу Іван Дуран цим розчарований.
Можна сказати, що ми забили менше 10 голів, якщо брати в суму всі команди разом взяті, а пропустили більше 80. Це цифра вражаюча з точки зору негатива. Ну, але це те місце, де ми є, і цей турнір, надіюсь, покаже нашим тренерам фактичне розположення речей і як з нього вийти.
А ось чим можна похвалитися, так це газонами. Представники Києва, Донецька, Львова були вражені футбольною інфраструктурою Закарпаття. Турнір проходив на 5 стадіонах нашого краю. Провели навіть матчі на стадіоні «Автомобіліст», який ще досі будують. Проте навіть в такому стані про нього схвальні відгуки.
До прикладу, зараз ми на «Автомобілісті» знаходимося, і сюди тренера «Динамо» Віталія Косовського, я особисто привіз його сюди, просто показати, що як ведеться будівництво, що ми будуємо якийсь стадіон. Він прийшов, зігнувся, попробував газон і каже: ігри, ми хотим играть здесь. На Кончі-Заспі такого газона у нас нету.
Особливо сподобалося представникам донецького «Шахтаря». Вони хоч і не взяли заплановане золото, але користі від перебування на Закарпатті було чимало.
Нашим руководителям, которые нашли, скажем так, точки соприкосновения и организовали нам сборы совместно с этим турниром. Это очень хорошее, доброе дело все-таки. И для ребят немножко сменить обстановку и, скажем так, ознакомиться, ну, с хозяйством других регионов.
Турнір пам'яті Андрія Гаваші планують проводити і надалі. Не виключено, що наступного серпня на Закарпаття навідається ще більше іменитих команд з України та навіть з-за кордону.